Всім привіт, з вами я, Каріна, сьогодні гуляю зі своїми подружками Настею і Яною. І ми тільки що йшли от з кінотеатру.
Да, да.
Ми були в кінотеатрі на раз, два, три.
На
Місі!
Посіпаке!
Короче.
Ми странні.
Это понты, это, это понты.
Панти. Чекайте, я теж хочу.
Чекай, я тоже хочу.
Давайте. Ама, ама хасла, ама, ама хасла, ама хасла.
Хасла. Ама, ама хасла. Ама хасла. Все, все. Е, так, короче, зараз я з булкою.
Всі дуже такі круті. Е, Б, з булкою?
Да, ми тільки що жрали булку.
Ти з булкою? Ти сказала, що ти з
Да.
Настя, ми
булкою?
Да.
купили в карі нові очки. Найди свої очки.
Не Насті ви купила, а Настя собі купила.
Да.
Ну, Настя купила.
Настя купила собі очки, короче, дуже прикольно. З цвіточками.
А. У мене новий манікюр. Ну, я должна ставити свої п'ять копійок.
А дивіться, який в мене манікюр. Дивіться.
Де тільки в мене? Карін, ти це виріжеш?
Воно не вирізається. Я не вирізаю.
Ти не монтуєш відео, да?
Ні, я, якщо мені, ну, типу, немає смисла його монтувати, то не монтую.
Тобі зараз є.
Тут, короче, Настя собі нову прическу зробила.
Да, дуже вообще класно.
Амахаса, ама, ама.
Коротше, ми зараз йдемо додому. В двір.
Да, бо то, що ми прийшли на п'ятнадцять п'ятнадцять кіно, нас
Да.
Короче, я зараз мовчу.
скільки зараз годин?
Щас.
Подивись, скільки годин.
Щас спою.
Вже.
Ми пішли в кіно, потім зайшли по магазинах, пробілися, потім пішли на фонтан і потім, короче, щоб...
Зроби, щоб я... я А, це що буде?
Е, і, і потім, короче, ми йдемо зараз додому, да.
Зараз. Зараз вісімнадцять.
Да, і ми зараз трьох годин гуляємо.
Да. І ми, коротше, зах...
Блін, нас зупинився якийсь білий джип.
Менше, ніж трьох.
Ми сьогодні, коротше, заходили в карі, дуже прикольні, блін.
Більше, ніж трьох.
Ми чуть би...
Я хочу...
На нас люди дуже странно дивилися.
Там такі офігенні аксесуари, ми тако а, а, а. Я, я взагалі як зомбі там ходила.
І на нас люди странно дивилися.
Бо того, що ми типу ніби ніколи не бачили тих всіх украшень.
Да.
Уху. Привіт!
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 Вау, у мене так вийшло.
Блін.
Ба! Ще.
Геге.
Ваші.
Вообще мы просто пан... Э, панты, да?
Амахасла. Легше сказати амахасла, чим сказати
Ама, ама хасла. Дай тут позбив.
амахасла.
Яна хоче камеру.
У нас так офігенно виходить.
Камера! Дай, дай мені камеру, та ж дай.
Ну. От давайте я тако. Чекай, Настя, покажися.
Та ж дай.
Я показала і ще далі.
Яна. І короче, я.
Яна.
Все.
Блін, на нас щас так Яна нам...
Зараз ми будемо знімати вам, не знаю що.
Да, я на... Херню. Вау! Блог, а мой блог.
Можна зробити накрутку підписчиків.
Вау!
Ну, я не буду це робити.
А я.
Це не культурно, ви понімаєте. Ви поні, ви поні.
Да, я сейчас буду снимати на фоні фауни.
А я єдинорожка.
Шарите? Сейчас.
Ти включила відео?
Это, да.
Угу.
А я єдинорожка.
У, встаньте всі сюди.
Ой, а я єдинорожка.
Встаньте всі сюди. Вау.
А я єдинорожка. Я єдинорожка.
Коротше, давайте будемо йти.
Чо, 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 чо? Fuck, це передня камера! Я хотіла камеру виключити.
Настя, що ти знімаєш?
Іти понти, іти, іти понти. Що?
Ми близько.
Що?
Ми не можемо запалити. Чекай.